Добрий день, любителі світового кіно. Четвертий епізод Локі став не тільки переходом у другу половину сезону, а й дуже важливою частиною для усього КВМ. Ті повороти, які виникли під час завершення епізоду, однозначно повпливають на весь кіновсесвіт. Але давайте все уважно розберемо, а також знайдемо цікаві великодки. Як вибухнула хронологія КВМ? Хоча існував план розширити кільця верстату, щоб впоратися з притоком нових розгалужених реальностей за допомогою множника пропускної здатності, уся часова шкала КВМ шокуюче вибухнула після того, як верстат перевантажився, перш ніж його можна було встановити. Очевидно, не вистачило часу, щоб стабілізувати ткацький верстат, незважаючи на спробу Віктора Таймлі полагодити його, оскільки тимчасове випромінювання стало надто сильним, розриваючи Віктора на шматки, перш ніж він навіть встиг перетнути трап. Таким чином, все, що Локі та його союзники могли зробити, це спостерігати, як хронологія та весь TVA, здавалося, були знищені в кінці епізоду. За словами продюсера Локі Кевіна Райта, саме те, що сталося, коли вибухнув верстат, мало величезний вплив, створивши місію Локі та його союзників для останніх двох епізодів. Ну, реальність пішла, Локі збирається. Потрібно якимось чином повернути реальність, тому я думаю, що час покаже, як він зрозуміє, як це зробити. Чи загинув Локі та всі інші? Тепер, коли вся шкала часу вибухнула величезною кількості тимчасової енергії та радіації, існує серйозне занепокоєння, що весь TVA був повністю знищений разом з усіма всередині. Це було саме те, чому Локі та його союзники намагалися запобігти, і тепер це сталося. Таким чином, безперечно виглядає так, ніби весь склад персонажів Локі другого сезону зустрів свої кінці в КВМ. Інтригуючи те, що Кевін Райт казав, що всіх можна буде побачити в епізодах Локі 5 і 6, відповідаючи на теорію про те, що вибух міг діяти так само, як обрізка. Ми обговорювали це як ядерний вибух, який супроводжується повільним виверженням вулкана. Варто також зазначити, що Равона Ренслеєр вбила генерала Докса та її мінітменів до того, як вся хронологія зруйнувалася. Відмовившись приєднатися до неї в її новій місії самостійно керувати TVA разом з Міс Хвилинкою, Равона розгромила генерала Докс та її солдатів за допомогою машини для генерації кубів TVA. Єдиним, хто вижив, був мисливець X5 Бред Вулф, який погодився приєднатися до Ренслеєр, пообіцявши йому життя, яке він колись мав на хронології як актор. Чи можна виправити часову шкалу? Цілком ймовірно, що часову шкалу КВМ буде якось відновлено в наступному епізоді. Однак точні способи ремонту КВМ таймлайну наразі невідомі з таким неоднозначним і несподіваним фіналом. Справжній шок від цього епізоду полягає в тому, що ніхто не може сказати, куди піде шоу далі і як все буде налагоджено в майбутньому, бачачи, що все і всі на TVA більше не існують. Не кажучи вже про сам мультивсесвіт. Кевін Райт зауважує, що Локі доведеться виправити реальність.
Що буде далі після вибуху хронології? Найкраща оцінка полягає в тому, що все ще буде шлях до відновлення шкали часу та тимчасового ткацького верстату через якусь нову часову петлю чи парадокс. Зрештою, є ще два епізоди Локі, які ще не вийшли. Звідси випливає, що для Локі буде новий шлях вперед, щоб сподіватися повернути все на потрібне місце. У будь-якому випадку другий сезон Локі, безумовно, слідує класичній тенденції Marvel Studios його шоу на Disney+. Четвертий епізод майже завжди є одним з найкращих і найдивовижніших розділів загалом. З трейлеру до цього сезону залишаються цікаві кадри. Варто зазначити, що є кілька різних кадрів з трейлерів, які ми ще не побачили, наприклад, B-15, яка виглядає лікарем, Кейсі, що йде вузьким коридором, а також Локі в комбінезоні TVA. Так само є знімок Локі біля салону водних мотоциклів, який натякає на те, що пляж Мобіуса буде показано в наступних епізодах. Після стількох розмов про реальність Мобіуса та про те, чому він ще не відвідав її, можливо, розпад мультивсесвіту поверне всіх до їхніх оригінальних реалій. Чи повернеться Канг у цьому сезоні? Одним з найдивовижніших моментів, окрім повного знищення TVA, була раптова і не менш шокуюча смерть Віктора Таймлі. Таким чином, це ставить під сумнів, яке майбутнє буде мати цей варіант Канга в решті сезону Локі. Враховуючи деякі таємниці, які все ще існують, такі як парадокс часу Віктора з OB і звідки походять їхні спільні знання про час і мультивсесвіт, цілком зрозуміло, що Таймлі знову побачить, перш ніж КВМ ймовірно перейде до іншого варіанту Канга. Чи справді загинув Віктор Таймлі? Можна уявити, що це не останнє, коли ми побачили Віктора Таймлі, незважаючи на його жорстоку та дуже миттєву смерть. Якщо припустити, що Локі, Сільві та їхні товариші-союзники якимось чином виживуть, а це цілком логічно, з цього випливає, що Таймлі також воскресне. Однак слід задатися питанням, як згадане випромінювання могло вплинути на Таймлі. Можливо, він повернеться дещо зміненим, наступним кроком у його еволюції до того, хто залишається, або до іншої версії Канга. Ну і тепер давайте перейдемо до цікавих великодок. Переглядаючи таємну історію, Равона Ренслеєр дізнається, що колись вона воювала на стороні того, хто залишається, під час першої багатовселенської війни. Однак той, хто залишається, тоді доручив міс Хвилинці запровадити протокол 42. Ця директива призвела до того, що новим агентам TVA було стерто розуми, включаючи Ренслеєр. Це пояснює, чому жоден з агентів TVA не пам'ятає минуле життя на священній шкалі часу, і було припущено, що їхній розум регулярно стирали, щоб вони не поставили під сумнів свою мету. З огляду на це, 42 є основним числом у всесвіті Марвел, пов'язаним як з людиною-павуком Майлса Моралеса, так і з Містером Фантастиком. 42 був ідентифікаційним номером павука, який вкусив Майлза Моралеса в оригінальних коміксах, а також був позначенням землі, з якої прийшов павук, в якій Майлз Моралес став бродягою. Так само в'язниця 42 – це назва в'язниці негативної зони, створеної Містером Фантастиком за допомогою Хенка Піма та Тоні Старка в коміксах. Скроневий пристрій Віктора Таймлі.
Маючи важливу частину, необхідну для ОБ і множника пропускної здатності Кейсі, прототип пристрою Віктора Таймлі, який називають кульмінацією його роботи, виглядає досить знайомим. Таким чином, цілком можливо, що це ядро, яке можна побачити у фільмі «Людина Мураха та Оса Квантоманія», використовувався для живлення часової сфери Канга. Під час інтенсивних дебатів Локі з Сільві про переваги TVA він згадує події Тора 2011 року та вигнання його брата з Асгарда на землю. Коли Тор повернувся, він змінився із більшим співчуттям. Локі вважав, що Тор піддався сентиментальній слабкості. Однак з тих пір він зрозумів, що співчуття та збереження життя ворога – це не слабкість, у чому він намагається переконати Сільві в цьому епізоді, коли мова йде про Віктора Таймлі, а також про TVA в цілому. Під час подій епізоду Сільві запитує Локі, чи не було б легше спалити весь TVA дотла і почати спочатку. Ймовірно, це відсилання до першого сезону Локі, коли самого Локі вперше помістили під варту TVA, і він пообіцяв зробити те саме, бачачи, що йому ще належить перетворитися з лиходія, яким він був колись. Таким чином, дивуватися і бачити, як далеко зайшов бог пустощів, особливо зараз, коли він намагається врятувати це заради цілого мультивсесвіту, надзвичайно дивно. Сільві передвіщає Канга-завойовника. В епізоді Сільві також боїться, що збереження Віктора Таймлі та TVA означає, що їй та Локі просто доведеться сподіватися, що він не стане тим, хто залишається, або кимось гіршим. Цей хтось гірший, ймовірно, новий варіант Канга-завойовника, подібного до багатьох, яких можна побачити у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія». Таймлі навіть може стати Прайм Кангом перед фільмом «Месники. Династія Канга», яке вийде в 2026 році. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.